Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас такий трошки екстрений випуск. Взагалі форс-мажор стався, не знав, вийду в ефір, не вийду. Ну, але все-таки, бачите, сил часу вистачило. А що сьогодні хочу подивитись? Багато питали мене про полковника СБУ, який ось на днях загинув. Що там, як там, чи знайдуть винних і так далі. Ну ось давайте, власне, сьогодні це все і подивимось. Такий собі невеликий детектив влаштую. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ось, відповідно, 10 липня в столиці у Голосіївському районі його застрелили. На жаль, на цей місяць мені показували, що і по ЗСУ там показували, що будуть моменти стосовно якраз людей при званні. Ну, бачите, і по спецслужбам теж відігралось. Ну що ж, мир його праху. Ну, давайте подивимось, власне. Давайте почнемо, ну, можливо, банальне питання і так далі. Чи при чому Росія? Ну, а раптом виявиться, що це якісь внутрішні українські, так би мовити, штуки. А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так ось, чи Росія причетна, можливо, вона і організатор, а от в загибелі полковника СБУ Івана Воронича. Скажи вам правду. Маннас, да ти ж сам знаєш, мені показують, наш таке питати. Лагус. Перт перевернутий, Урус. Да, 100% тут Росія, тут можна було навіть не сумніватися. Ну, але мені було цікаво перевірити. Дивіться, Маннас, Лагус, Перт перевернутий, Урус. Дивіться, Маннас це мені показує, та ти ж, мов, знаєш відповідь, наш питаєш. Ну, я не дивився, але я підозрював, як то кажуть. А мало того, це кремлівська влада. Ось, прямий зв'язок є. В даному випадку це показує зв'язок, комунікацію. Ниточка веде у Кремль, можна не сумніватись навіть. Таємно, таємно, ось показують, що це а це, до речі, робота спецслужб російських. Да, це, схоже, був завербований агент ФСБ, і він це провернув. Ну, зараз будемо копати далі. Давайте ще запитаємо, чи десь найближчим часом може бути повтор такої історії. Ну, давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь найближчим часом буде іще от замах на когось із наших або військових службовців високого рангу, або спецслужб. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Феху перевернута. Кану, так.
Евас перевернутий. Ейвас, так. Ну то ясно. Маннас, да. І що по результату? Перт перевернутий, зараза. Гаразд, що ми маємо? Турісас перевернутий, Феху перевернута, Кано, Евас перевернутий, Ейвас, Маннас, Перт перевернутий. Дивіться. Да, ось дійсно планують. Планують щось, планують якусь гадость. Гроші вже заплачені, ще, до речі, не настільки великі гроші, треба сказати. Ось є план, і реалізація буде. Зараз збирають про когось інформацію, ось реально. План є, але до когось ще дозбирують інформацію. Схоже, що це вже не в Києві буде, а десь в другому регіоні. Знов таки звернути увагу треба на приїжджих. Ось, що треба сказати. Це не місцеві роблять. Знаєте, як виглядає, що вони заляжуть на дно. Це трошки пізніше буде. Тобто от вони заляжуть на дно, почекають, щоб наші спецслужби, контррозвідка там і інші, трошки, як то кажуть, пильність втратили, і потім нанесуть удар. Власне, знову ось мені показують посадовця. Ну, посадовця умовно, людину при званні. Людину при званні. От. І по перту перевернутому фінал ще невідомий. Тобто оце от можна ще відвернути загалом. Хоча мені дуже не подобається оця зв'язочка рун, тому що Ейваз, Маннас із пертом перевернутим може так само показати смерть. Дуже буду радий, якщо все-таки зможуть відвернути оцю подію. Бо все-таки фінальної крапки тут нема. Перт перевернутий дає варіанти. От дуже буду радий, якщо це все російське гадство оце обламається. Так, давайте далі. А ну добре, давайте так запитаємо. Хто взагалі планував от ліквідацію оцього самого полковника СБУ? А ну гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, хто взагалі планував, ну власне і реалізовував оцю от ліквідацію полковника СБУ? Покажіть мені. Скажу вам правду. Манас перевернутий. Урус, та то ясне діло. Райдо, так. Кано перевернута. Тейваз, ух ти ж.
Єра Інгус. А тут явно не одна людина фігурує, тут як мінімум двох чоловіків показують, як мінімум. Щось я підозрюю, що їх і більше. А що у нас тут? Манас перевернутий, Урус, Райдо, Кано перевернута, Тейвас, Єра, Інгус. Дивіться. А, Манас перевернутий, влада та, яка не наша. Ну, зрозуміло. Ініціатори в Кремлі сидять. Ось, кремлівські спецслужби, власне. В той же час Манас перевернутий, Урус. А як би не вийшло, що безпосередньо виконавця вже той во прибрали, власне. От дуже, дуже на то схоже, знаєте. Приїжджий, ось явно якийсь приїжджий. Це не місцевий житель був, там не киянин, ні, це людина приїжджа. По хитрості, хитро підступно якось, ну, стежили, да, і нанесли удар, хитрий удар. Там, де, власне, цей полковник не чекав явно. А далі це у нас, ну, до речі, людина може бути, людина має військову підготовку. От як би це не був, ну, те, що називають перевертень в погонах. То, що переметнувся на сторону ворога. Людина явно дотична, чи то до безпосередньо до Збройних сил, будь-яких, там, Нацгвардія, ЗСУ і так далі, чи то до спецслужб. Людина явно навчена. Людина явно навчена з військовою підготовкою. Тобто це не банально якогось там алкаша ФСБшники завербували. Ні-ні. Це людина з підготовкою. Доти дуже виглядає, як би це не перевертень був, який на сторону ворога то перейшов. Це я навіть не знаю, що паскудніше. Просто Іуда, яка за 30 срібників продалася, чи перевертень в погонах. Далі, по Єрі. Давно вони це все думали. Да загалом і показують, що повторювана подія. Було вже таке. Мені згадується, коли були в Києві, це ще до війни, задовго, так само спецслужбовця нашого підірвали в машині прям, так само з високим званням. От мені згадується той випадок. Ну і по Інгузу, ну що, гроші заплачені, зрозуміло, то гроші заплачені, ну, власне, по таким трьом рунам це можна назвати кілер, в принципі. Тобто, ну, але це не рандомний якийсь мужик був, ні, це явно людина, яка має військову підготовку, навчена володіти зброєю, де й загалом. Чи то діючий службовець, от, дуже на то схоже, то що не виглядає, що він відставний.
Не виглядає. І загалом тут два чоловіка фігурують. Один іде, ось один власне, один той, хто реалізовував, до речі, якби його самого не прибрали. <laughs> Отак от. А другий ось в тіні стоїть. Ну, це, так би мовити, той, хто операцію планував. І оце от якраз і схоже, що російський ФСБшник все-таки якийсь. Сидить давно, до речі, сидить давно. Це потвора така, потужна. Гаразд, чи знайдуть і розплутають, відповідно. Тут треба питати, тож тут не одна людина фігурує. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки знайдуть наші спецслужби, наша контррозвідка оцих от всіх, хто причетний до цієї от самої ліквідації полковника СБУ. Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо, так. Іса. Не всіх, зразу не всіх. Кано. Ансус, так. Райдо, ага. Кано перевернути, що по фіналу. Альгіс. Справедливість торжествуватиме, но тільки частково. А що у нас тут? Гебо, Іса, Кано, Ансус, Райдо, Беркана перевернута, Альгіс. Дивіться, зразу група людей, двоє як мінімум. Но Гебо зазвичай більше може показати. Ну, як мінімум двоє. По Ісі, частково, тобто, знаєте, як половину знайдуть. Мало того, показують, що не все будуть афішувати, багато чого залишиться в тіні. Але все-таки певну інформацію нам дадуть. Дадуть. Вийде в світ, почує. Не все, не все. І знайдуть не всіх, на жаль. Ну ось закон. Це закон, це справедливість. Так що да, справедливість має торжествувати. Принаймні частково. Бо всіх не знайдуть, на жаль. Хтось встигне звалити. Хтось ось явно встигне звалити. Загалом показують, що в принципі доволі воно швидко йтиме. Розслідування доволі швидко йтиме. Ну, правда, з певними палками в колеса. Не настільки все просто, но доволі воно йтиме швидко. Ну, спецслужби зацікавлені в тому, щоб знайти, власне, паскудника і помститись за побратима. Далі, спеціально, до речі, деяких слів уникаю і так далі, бо YouTube не любить. Ну, я це не раз сказав, но повторюсь. Тобто там мене в агенти Кремля запишете ще. По Беркані перевернутій. Ну, от хтось дрисне. Хтось втече за кордон, реально. Жінка тут ще, до речі, якась фігурує.
Ну, це може бути жінка одного із тих, хто тут замішаний безпосередньо. Вона так само втече. І по Альгізу. Втече в якесь безпечне місце, да? Да і хтось, хто причетний, так само втече. Тобто, ну, частково справедливість буде торжествувати. На жаль, всіх не знайдуть. Хтось втече ось і заникається кудись. В теплі края, в далекі місця, де безпечно, де гарно. До речі, що теплі края вирвалось. А ну, в принципі, тут Кано, да, це може бути теплі края якраз і цей. Або теплі країни, або просто південь. І вже ж явно мова не про Україну, це про виїзд за кордон, явно. Що, на Росіюшку куди там, в якісь там південні регіони Росіюшки? В Ростов, може, в той самий, до Януковича в гості. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, і що тут ще такого наостанок запитати? О, давайте таке запитаємо наостанок. А наші спецслужби підсилять відповідно свою уважність і обережність, власне, після оцього от випадка? Я думаю, теж гарне питання. А ну добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то наші спецслужби українські посилять уважність, обережність, можливо, захист після оцього от випадку із полковником СБУ. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Так, щось не хоче вилізати. Дві зразу. Окей. Райдо перевернута, соло, райдо перевернута. Так. Альгіс, ага. Тейвас, так. Кану перевернута, і що? Інгус. А, да, мають посилити, але все рівно тут моменти проглядаються. Що у нас тут? Соло, райдо перевернута, Альгіс, Тейвас, Кано перевернута, Інгус. Дивіться, соло, да, позитивна відповідь по питанню, 100%. Мало того, буде якась заява озвучена. Ну, зрозуміло, що спецслужби просто так в ефір нічого не видають. Це спеціально буде зроблено. Але загалом, да, позитивна відповідь по питанню. Буде підсилення. Особлива увага на транспорт і, до речі, на транспорт особистий, в тому числі, тут треба сказати. І загалом райдо як рух, переїзди, тобто, ну, зміна локації. Тобто, розумієте, щоб довго там, ну, власне, хто в спецслужбах працює, да, щоб вони довго на одному місці не знаходились. Власне, ось. Захист буде підсилений. Ось, власне, руна і показує. Це може бути заходи безпеки всякі різні, ну, спецслужби знають. Це можуть бути і загалом захист прям такий, додаткова там охорона, скажімо, і так далі. Тобто, да, буде. Ось, власне, самі спецслужби впали. Ну, вони знають, як себе захистити, відповідно, от.
Мають це зробити, власне. До речі, це ж і робота наших спецслужб, яка як вона там, контртерористична чи контрдиверсійна, ну, одним словом, контррозвідка має ще більше працювати, як то кажуть. Да, буде таке. Но все рівно поки не перевернутій. Якісь дирки будуть в обороні, розумієте? Тобто, да, захист підсилять, але все рівно щось тут є, щось не зовсім то. Щось не зовсім то. Ну, але загалом по Інгузу, має це все-таки принести результат, плоди. Мало того, ну і загалом і ресурси, гроші в тому числі, і люди загалом будуть на це виділені. Так що да, мають підсилити безпеку. Ну, добре. Тільки шкода, що що не вдалося цього запобігти і що це не було зроблено раніше. Ну що ж, так. Ну добре, такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!